У нас є представник, так? Міського відділу, Бориславського міського відділу. Ви, в принципі, вам суд зазначив, щодо яких документів, які документи ви повинні зберігати, але клопотання у нас слідуючого характеру. В провадженні Бориславського міського суду Львівської області знаходиться кримінальне провадження про обвинувачення Горончука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України. Відповідно до частини 4 пункту 2 статті 42 КПК України, обвинувачений в числі іншого має право збирати і подавати суду докази. Згідно пред'явленому підзахисному обвинувачення, Горончук 2.04.2013 року вчинив хуліганство щодо інспектора ВДАІ Бориславського МВ УМВС України у Львівській області в приміщенні адмінпрактики Бориславського МВ УМВС України у Львівській області, а потім продовжуючи свої хуліганські дії в коридорі чергової частини Бориславського МВ, наніс удар ногою по дерев'яному офісному столу та пошкодив його, чим завдав відповідному підрозділу міліції шкоди на суму вартості даного стола у розмірі 165 гривень. З метою з'ясування обставин зазначеної справи та отримання доказів, що стверджували пред'явлене обвинувачення, постала необхідність в отриманні наступних документів. Зважаючи на те, що підзахисного обвинуваченого у вчиненні хуліганства щодо представника влади, необхідно отримати копію наказу про прийняття на роботу інспектора ВДАІ Бориславської міліції, лейтенанта міліції Журуна. Горончуку інкримінується завдання шкоди Бориславському МВ. Між тим, статтею 24 Закону України про міліцію, яка передбачає фінансування і матеріально-технічне забезпечення міліції, встановлено, що виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад надають безоплатно органам і підрозділам міліції службові приміщення, а дільничним інспекторам міліції приміщення для роботи, обладнані меблями і засобами зв'язку. Відтак, з метою з'ясування правомірності підстав для такого обвинувачення необхідно отримати тимчасовий доступ до наступних документів. Копію рішення виконавчого комітету Бориславської міської ради про безоплатне надання службового приміщення Бориславського МВ УМВС України у Львівській області за адресою Борислав, Володимира Великого, 30. Копію довідки з ЄДРПОУ про юридичну особу з назвою Бориславське МВ УМВС України у Львівській області, належним чином завірені копії документів, на підставі яких була здійснена реєстрація юридичної особи Бориславського МВ УМВС України у Львівській області. <clears throat> Належним чином завірено копію рішення засновника або розпорядчого акту компетентного органу про утворення юридичної особи з назвою Бориславське МВ УМВС України у Львівській області, реєстраційну карту з реєстраційної справи юридичної особи Бориславського МВ УМВС України у Львівській області. Отаке в нас клопотання, так? Ми слухаємо захисника.
Значить, я своє клопотання озвучував.
Підтримуєте?
Підтримую, наполягаю за виключенням одного. Ми самостійно отримали витяг від Державної реєстраційної служби, з Державного реєстру юридичних осіб і підприємців про повну назву юридичної особи, скорочену назву, тобто витяг в частині юридичної особи Бориславської міської дільниці.
Ви знаєте, що
В цій частині своє клопотання прошу зменшити і до того документа не надавати доступ, оскільки ми таку інформацію вже маємо. В іншій частині прошу задовольнити.
який то пункт вашого клопотання, що значить зменшити?
Чи зараз? Ну, механізму зменшення немає, але я поясню суду, оскільки такий документ маю.
Ну, скажіть, який то пункт у вашому клопотанні?
Зараз, загляну до даного клопотання.
Перше у вас копія наказу витребувати Бориславського МВ.
Зараз я подивлюся, що я маю сьогодні з собою копію свого власного клопотання.
Не маєте клопотання?
Ну, та я його вже не брав, раз суду подав. Так. Немає його щось.
Ну добре, давайте так.
Так, чи можна Так.
Перше у вас витребувати копію наказу про прийняття на роботу інспектора ВДАІ Бориславської МВ.
Журнал.
То ви це підтримуєте, так?
Підтримую. Так.
Копію рішення виконавчого комітету Бориславської міської ради про безоплатне надання службового приміщення Бориславській міліції по вулиці Володимира Великого, 30.
Так. Так, підтримую.
Підтримуєте, так? Копію довідки з ЄДРПО. Ото ви знімаєте, так?
Так, так. Маю витяг. Відповідно ми отримали.
Маєте витяг, переконалися, що міліція є в Бориславі юридична особа, так?
І отримали певну інформацію, яка є в даному витязі, яка має значення.
Так. Далі. Належним чином завірені копії документів, на підставі яких була здійснена реєстрація юридичної особи.
Так.
То що за документи належним чином завірені?
Ці документи, які подавалися для реєстрації юридичної особи. А саме, це є, мало бути відповідне розпорядчий акт, на підставі якого створено юридичну особу.
Чекайте, чекайте. Ви то підтримуєте?
Так, підтримую.
Бо так. Належним чином завірену копію рішення виконкому або розпорядчого акту компетентного органу про утворення юридичної особи з назвою Бориславське МВ.
Так, підтримую.
Також підтримую. Реєстраційну картку з реєстраційної справи юридичної особи.
І особи.
Також підтримуєте, так?
Підтримую. Все за виключенням одної позиції.
За виключенням такого. Так. Ну, ви знаєте, що ви повинні довести суду, що саме ці документи є у Бориславського МВ.
Вони є в кожної юридичної особи, повинні бути, яка здійснювала свою реєстрацію. Як підстава. Тому саме в витягі з реєстрації значиться рядок. Дані про розпорядчий акт, на підставі якого.
Ну, у нас є власник, у нас є представник власника, так?
Так, і от вона повинна пояснити, є в неї такі документи чи немає, і чому в них їх немає.
Юридичної особи Баганцова.
Я повинен лише пояснити, яке вони мають значення для справи.
Баганцова. Так.
Значення вони мають виняткове, оскільки даний підрозділ є потерпілим, його майно знищено, нема підрозділу, нема юридичної особи, нема потерпілого, і в цій частині обвинувачення є безпідставним. Прокурор пред'являє, висуваючи підозру моєму довірителю і скеруючи до суду обвинувальний акт, взагалі ці питання не досліджував, не з'ясовуючи, а є ли мальчик взагалі в своїй природі, чи є те, що є потерпілим в справі. Тому наполягаю на витребуванні і наданні мені доступу до цих документів. Дякую.
Баганцова, що ви можете пояснити? Такі документи є у вас?
Ми надамо вам доступ, якщо буде ухвала суду про не заперечуємо про перелік доступу.
Ви не заперечуєте, так? Значить, копія наказу про прийняття на роботу у вас є, так? Копія рішення виконавчого комітету про безоплатне надання службових, все у вас є, так? Ну, ви читайте, про які документи, все абсолютно у вас є, так?
Немає реєстраційної картки з реєстраційної справи юридичної особи.
Так. А де вона? Хто реєстрував міський відділ? Який реєстратор?
У мене є копії тої картки.
Хто реєстрував міський відділ? Реєстраційні карти там, де реєструють міський відділ.
Бачите, ви кажете, що всі є документи. І ви кажете, що всі мають бути.
Щось я перепрошую, можна?
Реєстраційна картка. Так.
Там є довідка з відділу статистики, з управління статистики, там, де реєструється власник, тому що відділ статистики реєструє.
Невже ви плутаєте статистику і реєстрацію?
Статистика в житті не реєструє юридичні.
Ви тільки що на звукозапис видали такі речі, що...
Ну нічого.
Оцінимо.
Навіть якби не було звукозапису, то слово не горобець. Статистика не займається реєстрацією юридичних осіб. А ви кажете, що у вас є всі документи, які просить. Чому ми запросили власника, представника власника документів? Тому що, щоб витребовувати, треба знати, що вони у вас є. А вже чуєте, реєстраційної картки та й не може бути в них. Реєстраційна справа знаходиться за місцем реєстрації.
Ваша честь, я, як реєстрував юридичну особу, я маю копію картки, яку я подавав реєстратору, для того, щоб знати, що я такий документ подав.
Так. Реєстраційну картку з реєстраційної справи.
Цінної справи. Дозвольте запитання, ваша честь. А чи зможете ви на вимогу суду, коли суд винесе таку ухвалу, в числі іншого подати і картку, взявши її в реєстраційній справі, щоб суд ще до одного органу не звертався за отриманням такого документу?
Можливо, що зможеш?
Зможу. Значить, всі ті документи, про які йде мова у клопотанні, всі вони у вас є, а того, чого немає, то ви візьмете і подасте, як буде потрібно. Значить, то ви просите копії, зробити копії з тих документів, зняти копії з тих документів.
Завірені копії цих документів.
Ви оригінали вилучати не потребуєте, тільки копії, так?
Так.
Тільки копії.
Звичайно, для чого вилучати?
Так.
Значить, всі документи у вас є і можна... Ну, не кивайте головою, бо у нас звукозапис. І ви не заперечуєте, як власник, що сторона захисту, а саме захисник Мицик, мав доступ, суд дозволив йому доступити до тих документів. Так? Чи маєте якісь запитання до представників?
Немає, ваша честь. Немає.
Немає. Сідайте, будь ласка, а ми слухаємо думку. Ви підтримуєте клопотання, так, захисника?
Так, підтримую.
Ви підтримуєте думку свого колеги?
Так, ваша честь, так, підтримую.
Підтримуєте. А ми тепер слухаємо прокурора. Як прокурор.
Ваша честь, З тим, що сьогоднішнє судове засідання не представлена реєстраційна картка щодо реєстрації Бориславської МВ ГУМС Львівської області, а також судове засідання з'явилися потерпілий Журин Олександр Пилипович та свідки. Прошу шановний суд відкласти кримінальне провадження на іншу дату та перенести.
Ні, ми вже відклали на завтра, на 15 годин, але ми доступ до документів вирішуємо клопотання.
Прошу шановний суд задоволити клопотання щодо клопотання.
Задоволити. Задоволити. Суд виходить в нарадчу кімнату для постановлення ухвали. Добре.